Сьогодні я хочу розповісти за ромашки. Ось дивіться, я маю такі ромашки, вони є дуже високі, вони метр мають висоти, і вони такі великі, вони не є маленькі з тих маленьких, вони є такі величезні, як щіплені ромашки. Це, це такі, які продаються в магазині. О, і вони розводяться дуже легко, дуже легко, то просто елементарно, їх просто-напросто, що треба, це тільки посадити. І вони у вас так скоренько розростуться. От в мене це другий рік, як, як я посадила цей кущ, і дивіться, який він гарний. Пишний, гарний, дуже багато має відростків і дуже такий, знаєте, такий шикарний кущ, великий кущ. А посадила його мацюпосінького. І ось він в мене, от через рік він в мене ось такий великий. Другий кущик. Я їх садила разом одночасно, і він теж, дивіться, як він гарненько розрісся. І він став такий великий, пишний. Ці ромашки на таку саму висоту, височезні. І дуже добре їх нарвати в букет, бо вони мають дуже велику ніжку, високу. Так що не бійтеся, садіть ромашки і будете мати гарненькі такі на, на своєму квітнику, гарненькі такі білі, красиві, квітучі ромашки. Я дуже обожнюю ромашки, через що вам показую, може комусь теж сподобається.